Вітаємо всіх присутніх і гостей, і учасників забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України з Богуславщини». Дуже прикро, що сьогодні ворог завадив нам вчасно розпочати запланований наш захід. Але ми з вами духом не здаємося, і ми його наперекір, але проведемо. Єдине, хотілося б нагадати, що спортивно-фізкультурно-оздоровчий захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України Богуславщини» буде проходити з дотриманням вимог безпеки в умовах воєнного стану. В разі повітряної тривоги захід ми мусимо призупинити. І переходимо, представники міських навчальних закладів, до укриття. Всі, а, я перепрошую, всі учасники забігу, всі переходимо в укриття в ліцей номер один. Глядацькі трибуни, шанувальники до лісгоспу, адмінприміщення. Добре, це, ну, будемо сподіватися, що нам більше вже нічого не буде перешкоджати. двадцять третього травня ми щорічно відзначаємо День Героїв України. Ця дата присвячена пам'яті всіх, хто коли-небудь боровся і продовжує боротися за свободу і незалежність нашої держави. В умовах повномасштабної війни з Росією цей день набув ще глибшого і гіршого значення. Ми згадуємо полеглих героїв і дякуємо захисникам, які живуть нині. Низький уклін кожному, хто зі зброєю в руках і з вірою в серці захищає нашу Україну. Це день сильних, сміливих, справжніх героїв. Ми молимося за них, пишаємося і віримо, що перемога буде за Україною. І сьогодні свій забіг ми присвячуємо нашим землякам, життєвий шлях яких є гідним наслідуванням для кожного з нас. В пам'ять про Андрія Хоменка, який народився шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Розкопанці, старшого лейтенанта, командира другого штурмового взводу третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, загинув третього березня двадцять другого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Андрійчикове Вознесенського району Миколаївської області. Указом Президента України від дев'ятнадцятого березня двадцять другого року присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Пам'ятаємо.
В пам'ять про Віталія Лисицю, який народився першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Киданівка, капітана, командира п'ятої механізованої роти сорок першої окремої мотострілкової бригади Збройних сил України, який загинув десятого травня двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Указом Президента України від двадцять третього серпня двадцять четвертого року присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Пам'ятаємо, перемагаємо! Учасники фізкультурно-оздоровчого заходу «Шаную воїнів, біжу за героїв України з Богуславщини», шикуйсь! Струнко! Право підняти прапор України надається старшому брату Героя України Сергію Лисиці. Право підняти прапор Богуславської громади надається батькові Героя України Віктору Хоменку, старості села Розкопанці Богуславської громади. Рівняння на прапор.
Парад направо!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад! Ліворуч!
Хай мовчання звучатиме гучніше, ніж будь-які слова. Хай наша шана скаже всім, що ми відчуваємо, та наскільки ми вдячні всім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України. Схиляємо голови у пам'ять про всіх загиблих українців і українок, усіх, кого вбито в цій війні. Пам'ятаємо. Вічна пам'ять. Пам'ятаймо тих, хто віддав життя за нашу державу. Вічна честь і слава, квіти шани до пам'ятного знаку загиблим землякам в російсько-українській війні надається кращим учням Богуславщини. Учню десятого В класу Богуславського академічного ліцею номер один, переможцю другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН з фізики Владиславу Орло та учениці одинадцятого А класу Богуславського академічного ліцею номер один, переможцю третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій Марині Кравченко. Дані квіти будуть віднесені до пам'ятного знаку в супроводі представників родин загиблих героїв України.
До вітального слова запрошується заступник міського голови Підопригора Вікторія Василівна.
Доброго дня, шановні учасники заходу. Щороку, двадцять третього травня, українці відзначають День Героя, вшановуючи пам'ять і вітаючи захисників і захисниць України. Це свято приурочене всім захисникам і захисницям України, які протягом століть боролися за незалежність і територіальну цілісність України і продовжують робити і це і зараз. Наш захід «Шаную воїна, біжу за героя Богуславщини» присвячений нашим землякам, які полягли за незалежність України і яким присвоєно звання Героя України. Це старшому лейтенанту Андрію Хоменко і капітану Віталію Лисиці. Святом, дорогі! Нехай на нашій рідній землі скоріше запанує мир та спокій.
Шаную воїнів, біжу за героїв України з Богуслава. Саме під таким гаслом відбувся спортивно-патріотичний захід. Цього дня на міському стадіоні «Колос» зібрались представники навчальних закладів громади, аби позмагатися за першість. До Богуслава прибули команди юних спортсменів з Вільховця, Мисайлівки, Дибинець, Хохітви. Місто представляли команди міських шкіл та збірна команда «Активні парки локації здорової України». В рамках спортивного свята були представлені локації, а саме локація «Мандри в спадок», презентація культурно-мистецького проекту з виготовлення вуличного орнаменталу методом вишивка хрестиком за ініціативи Київського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Першими запросили прийняти участь у створенні орнаменталу родичів загиблих героїв, батька Героя України Андрія Хоменка Віктора Хоменка та брата з дружиною Героя України Віталія Лисиці Сергія та Наталію. Локація «Патріотична повітряна кулька». Інтелектуальну вікторину для учасників забігу та вболівальників провели працівники публічної бібліотеки та працівники Музею історії Богуславщини. Під пильним оком координаторів активних парків відбулись спортивні розваги на локації активних парків Богуславщини, адже це найулюбленіший майданчик жителів нашої громади. Ну і як же після забігу не підкріпитися справжнім козацьким кулішем, який готували організатори спортивного свята. Цього дня на учасників чекало багато цікавих локацій – веселі руханки, розминки, вікторини. Та головною частиною події стали забіги на двісті, чотириста, шістсот, вісімсот та тисячу метрів. Юні спортсмени були поділені на вікові категорії, також дівчата та хлопці бігли по черзі, аби виявити переможця.
Бігуни продемонстрували справжню витривалість і жагу до перемоги, а заслужені нагороди стали приємним підтвердженням і їхньої сили та наполегливості. Це було справжнє свято руху, єдності та здорового духу.
Перед тим, як розпочати нашу мить нагородження, я хотіла б подякувати цим двом родинам, родинам Андрія Хоменки і Віталія Лисиці, за те, що вони підтримали нас сьогодні і прийшли розділити оцей нам, наш з вами переможний дух. Шановні наші Сергій Лисиця і Віктор Хоменко, на згадку про наш захід від Богуславської міської ради візьміть, будь ласка, ці невеличкі сувеніри від щедрої богуславської землі. І ми зараз разом з всіма скажемо: пам'ятаємо, перемагаємо! Пам'ятаємо! За зайняте третє місце, вікова категорія сім-дев'ять років, Холодило Аделіна! Кагарлик Аліса! Не вручайте поки. І Старинець Соломія! За зайняте третє, третє місце Пісник Михайло, село Хохітва.
Молодець, він і на східці виходить першим. Любченко Артем. Активні парки. Дрозденко Ярослав. Активні парки. Ох, вискочив, молодець. Хлопці гарно посміхаються, роблять вигляд, що вони щасливі, що їм подобається ця мить. А ми переходимо до дистанції чотириста метрів. А давайте вітаємо їм, скажемо, хай їхня мить віта! Хлопцям дякуємо, переходимо до дистанції чотириста метрів. Вікторія Остапенко, третє місце, активні парки. Запара Лідія, друга школа, друге місце. Жураєва Аміра, перше місце, друга школа. Наших учасників, переможців чотириста метрів, вітаємо! І зустрічаємо козаків дистанції чотириста метрів. Третє місце Нікіфор Степанов. Школа номер один. Друге місце Юрій Андрущенко, Хохітвянська гімназія. І перше місце Константин Бабій, ліцей номер три. Не забуваємо сказати нашим переможцям вітаємо! Вітаємо!
І звільняє місце для дистанції шістсот метрів. Ірина Горовенко, Дибинецька гімназія, третє місце. Аплодуємо! Молодчинка! Друге місце Мельник Тетяна, Безсалівська гімназія, Молодчинка, півтора кола. І за перше місце Андрушко Софія, школа номер один. Я не чую, вітаємо! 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 Ви сьогодні повинні всі окрикнути гірше, ніж я. І звільняє місце для дистанції шістсот метрів юнаків. За зайняте третє місце Роман Ратушний, школа номер один. За зайняте друге місце Назар Ковальчук, Дибинецька гімназія. І за зайняте перше місце на Бокарсені, школа номер два. Вітаємо! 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 І переходимо до дистанції вісімсот метрів. На п'єдестал, на третю східку запрошується Роман Валерія, школа номер три. Ну да, девочки. Аріна Андрійченко, школа номер один, друге місце. І Жовтила Софія, друге школа, місце номер один.
І знову я не чую, а де вітаємо? Вітаємо! Вітаємо! Подивіться, які три красуні! Переходимо дистанція вісімсот метрів, юнаки. За зайняте третє місце Сергій Половець, Вільховецька гімназія. За зайняте друге місце Руслан Прядко, школа номер один. За зайняте перше місце Осінський Іван, Хохітвянська гімназія. І вітаємо! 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 І остання наша вікова категорія найдоросліших десять-одинадцять класів. І розпочинаємо з наших чарівних юнок, з єдиної учасниці забігу в цій категорії Ямкова Олександра! Вона перша, бо вона єдина! Що ще раз доказує, головне не перемога, а участь, а медаль за вами прийде сама. І ми зустрічаємо наших майбутніх захисників України на дистанції тисячі метрів один кілометр Андрій Цюрупа, школа номер три. За зайняте друге місце Назар Путченко, школа номер один. І за зайняте перше місце Марчишин Кирило, школа номер один. А зараз прошу всіх наших переможців, хто з медалями, підійдіть до п'єдесталу і ми зробимо загальне переможне фото на згадку про наш сьогодні захід. Пам'ятаємо! Перемагаємо! Ану, три, чотири. Пам... Перемагаємо! Слава Україні!